Ваша честь, наразі я би хотів переконатися, що дійсно особа, яка в режимі відеоконференції приймає участь в судовому засіданні, щоб вона дійсно Криворучко Лариса Сергіївна, щоб вона надала документ, який посвідчує її особу. Я прошу ідентифікувати особу представника від позивача, як вона себе називає, Криворучко Лариса Сергіївна. Я її особисто не знаю, і договір договором, свідоцтво свідоцтвом, а чи то дійсно пані Криворучко, мені невідомо. Прошу суд вирішити питання, щоб можна було ідентифікувати. Тобто нехай пані Криворучко, чи наразі вона говорить, що так, що вона дійсно Криворучко, вона нехай надасть паспорт громадянина України.
Що скажете, пані Криворучка?
Ваша честь, я безумовно подякую колезі, але нагадаю, що пані Криворучко, вона ідентифікована через підсистему ЄСІТС «Електронний суд», ідентифікована через підсистему ЄСІТС ВКЗ, через кваліфікований електронний підпис, виданий в установленому законом порядку. Відповідно, суд вже давно здійснив перевірку протоколів створення та перевірки КЕПу мого ще декілька засідань тому. Ці всі документи перебувають в матеріалах справи. Відповідно, будь-який інший порядок не передбачений законом. Я входжу в систему під своїм кваліфікованим електронним підписом, як і Сікора, як і інші учасники, і як суд підписує своїм відповідним КЕПом судові рішення. Тому така вимога, ваша честь, вона є абсолютно незаконною. Це електронний формат, і я думаю, що адвокат, якщо він професійний адвокат, то він повинен цей процесуальний порядок знати. Може, безумовно, я щось не знаю в даній частині, то прошу мене підкоригувати. Але в будь-якому разі я прошу відмовити в задоволенні такого клопотання, тому що воно є необґрунтоване, воно протирічить закону і процесуальному порядку. Дякую, ваша честь.
Ваша честь, я як представник відповідача 2 Фазекоша Олексія Андрійовича, тобто відповідача у даній справі, станом на сьогоднішній день взагалі не ознайомлений з матеріалами цивільної справи.
09.09.2025 року мною було подана заява, в якій я попросив відкласти судове засідання в зв'язку з тим, що відповідач 2, тобто Фазекош Олексій Андрійович, мій довіритель, захворів, і у своїй заяві я чітко вказав, що довідку про стан здоров'я я надам суду у слідуючому судовому засіданні, і суд попросив перекласти судове засідання на чітку визначену дату суду. Суд, як з'ясувалося, як мою заяву про відкладення судового засідання, так і заяву представника Ради, представника відповідача 1 Ради адвокатів Закарпатської області Шманька Олександра Антонійовича проігнорував, і було проведено, наскільки мені відомо, я ознайомлений із цим, із реєстру судових рішень, було проведено підготовче засідання і є вже відповідна ухвала про закриття підготовчого засідання. Ваша честь, сьогодні я написав заяву на ознайомлення з матеріалами справи. Чому? Станом на сьогоднішній день у мене немає жодного папірця із цієї цивільної справи. Цивільна справа, зараз є вже ухвала із закриттям підготовчого судового засідання. Ваша честь, тепер я прошу суд пояснити, будь ласка, мені. Я надав станом на сьогоднішній день, так як я і казав, минуле судове засідання у своїй заяві я вказував. Я надав лист про дійсно, що Олексій Андрійович Фазекош, відповідач, знаходився на лікарняному, починаючи з 04 вересня 25 року по 10 вересня 2025 року. Як я казав, так і є. Я відкладував судове засідання не з метою затягування судового засідання, не ще якісь інші дії, а згідно документів і згідно того, що дійсно було на самому ділі. Тепер повертаюся до матеріалів справи. На сьогоднішній день я не ознайомлений з матеріалами кримінального провадження. Ваша честь, мене обмежено у праві захисту мого довірителя, тобто Фазекоша Олексія Андрійовича. Скажіть, будь ласка, як я, не знаючи матеріали справи, як виявляється, підготовче судове засідання вже закінчено, як я можу захистити інтереси Фазекоша Олексія Андрійовича? Я не можу подати ні відзив, на даний позов, ні будь-які доказові матеріали по даній позовній заяві, в зв'язку з тим, що згідно Цивільного процесуального кодексу України всі доказові матеріали, які будуть подані після підготовчого судового засідання, судом до уваги не беруться. Ваша честь, це грубо порушує мої як конституційні права, так і згідно Цивільного процесуального кодексу України, статті 15 ЦПК України, кожна особа має право на захист свого цивільного права у разі його порушення, невизнання або оспорювання. Також особа має право на захист інтересу, який не суперечить загальним засадам цивільного законодавства. Стаття 16 Цивільного кодексу України, яка тісно пов'язана, кожна особа має право <clears throat> звернутися до суду за захистом свого особистого немайнового або майнового права та інтересу. Стаття 2 Цивільного процесуального кодексу України «Завдання цивільного судочинства». Завданням цивільного судочинства є справедливий, неупереджений та своєчасний розгляд і вирішення цивільної справи з метою ефективного захисту порушених, невизначених або оспорюваних прав, свобод чи інтересів фізичних осіб, прав та інтересів юридичних осіб, а також інтересів держави. Отже, право на захист у цивільному процесі означає можливість звернення до суду з позовом чи заявою, право користуватися всіма процесуальними засобами захисту, заяви, клопотання, відзиви, апеляції, касації тощо, право на правову допомогу, в тому числі представництво адвокатом, гарантії, що суд розглядає справу справедливо і в розумні строки. Ваша честь, також хочу зазначити, у нас пройшло перше, ну, як встановлено, як уже є на даний час з'ясовано мною, що пройшло перше судове засідання. Вже було підготовче і яке закрито зразу же. Перше. Суд ні мою заяву про відкладення, ні заяву представника Ради адвокатів Закарпатської області до уваги не взяв. І після того, як було проведено вже підготовче засідання, ні я, ні відповідач, два Фазекош Олексій Андрійович, про призначення судової справи, ухвалу про закінчення підготовчого судового засідання не отримували. Ваша честь, я ще раз наголошую, скажіть, будь ласка, як після цього я можу захистити інтереси свого довірителя. Це є нереально на даний час. Тут, на мою думку, судом порушено все, що лише можливо. Всі законні права та інтереси мого довірителя, тобто Фазекоша Олексія Андрійовича, відповідача 2 по даному цивільному позову. От. І я прошу суд надати мені можливість для ознайомлення з матеріалами цивільної справи. Не знаю, яким чином, як зробити так, щоб я підготував відзив на дану позовну заяву, подав суду документи, які суд буде брати до уваги при винесенні у нарадчій кімнаті рішення, а згідно Цивільно-процесуального кодексу України суд у нарадчій кімнаті керується Конституцією України, законами України, нормативно-правовими актами України. І щоб суд взяв до уваги мій відзив і мої докази, тобто документи, які повинен я був надати із своїм відзивом на позовну заяву. От скажіть, будь ласка, ваша честь, що мені робити, як мені правильно захистити права свого довірителя?
Скажу.
Я не знаю, як це зробити. В зв'язку з тим, що я взагалі не знайомий з матеріалами цивільної справи.
От закінчите, я вам скажу.
Як це можна зробити? Ну, скажіть, будь ласка.
Скажу. Можливо, ви не знаєте, але і Фазекош, і Рада адвокатів мають власні кабінети електронні в ЄСІЦ, отримують всі документи процесуальні, мають можливість ознайомитися з усіма матеріалами, які маються в цій справі. Ви знали про наявність цієї справи і жодним чином якоїсь активності з цього приводу не проявили, крім того, що відкласти попереднє судове чи підготовче судове засідання. Ви, може, подали клопотання про ознайомлення з матеріалами справи, ви, може, подали клопотання про приєднання вас до ЄСІЦ. Ні. От, а щодо доказів, то скажіть, будь ласка, з огляду на предмет спору, предмет позову, предметом спору у нас буде інформація, яку ми будемо бачити. Які докази ви плануєте надати суду?
Ваша честь, я вивчу матеріали цивільної справи і після...
Що вам заважало це зробити до
Ваша честь, я подав заяву, що прошу відкласти в зв'язку з хворобою мого довірителя. Після цього я хотів подати заяву на доступ, надати мені доступ в електронному варіанті, приєднати до справи і надати можливість ознайомитися з матеріалами справи.
Що вам заважало?
Ваша честь, я не порушив жодної частини Цивільно-процесуального кодексу України. Я нічого не порушив.
Я це не звинувачую. Що вам заважало подати заяву про приєднання, про знайомство? Від вас що перешкоджало вам чи ховали справу?
Ваша честь, ваша честь, вибачте, я вас перебиваю. Ваша честь, перший раз проводиться підготовче, проводиться назначено підготовче перший раз. Я не знаю, або суд пішов на поводу Криворучко в зв'язку з тим, що вона є такий скандальний адвокат, і щоб на суддю не писалися якісь скарги. Я це просто не розумію, що як можна за першим разом зразу вже прийняти рішення, хоча є дві заяви про прийняти, винести ухвалу про закриття підготовчого судового засідання. Можна було, я не можу розказувати суду, не можу диктувати суду, що робити. Я це не вправі, це є не моя компетенція. Але ж можна було в зв'язку з тим, що згідно Цивільно-процесуального кодексу, Конституції України, щоб надати мені право суду було повідомлено, що я надам відповідну довідку на слідуючому судовому засіданні. Можна було відкрити підготовче судове засідання. Під час підготовчого судового засідання я надав би відповідне клопотання, що прошу надати мені 1-2 дня на ознайомлення, якби вже це от на так пішло. Я би ознайомився з матеріалами справи, надав відповідний відзив, надав, що я би поважав за потрібне на докази, на захист мого довірителя, тобто Фазекоша Олексія Андрійовича, і все, і питання закрито. А тут перше судове засідання, на першому судовому засіданні є заява, відповідна заява від представника Ради адвокатів Закарпатської області, який вже пояснював свою, мотивував свою відсутність в зв'язку з тим, що у місті Берегові брав участь у кримінальній справі.
Ну, ми йдемо по ходу. Це ж ми вже чули.
Вот. І ваша честь, я вам ще раз скажу, добре, думка суда, я вас почув. Я почув думку суда, я не можу вам перечити, тому що ви є суд, я є адвокат. Ви приймаєте рішення, ви винесли ухвалу. Якщо суд поважав, що ухвала є остаточною, оскарженню не підлягає, чому ця ухвала не була хоча б повідомлений належним чином, не є ні представник Ради адвокатів Закарпатської області, ні Фазекош Олексій Андрійович в електронному кабінеті. Немає.
Є.
Ну, як же немає?
У вас є?
Є. Є.
От. У вас є?
10-го не у вас, у Фазекоша і у Ради. 10 вересня отримали ви, не ви, ваші довірителі, ці документи.
Які ще є? Так
Ну, ті, хто вам довірив тут,
є ж зареєстрований його кабінет. Він бере участь у справі, які ще довірителі?
Я не отримав.
ну, як? І що довірили вам тут знаходитись і представляти їх інтереси?
Ну, так добре, а він як? Як це довіритель?
Ну, він розпоряджається своїми правами на свій розсуд. Якщо він хоче ознайомитися, отримати документи, будь ласка.
Ваша честь, я ще раз наголошую.
Ну, ще раз не треба. Якщо те ж саме, ну
Я те ж саме, звісно, що те саме.
так інше.
От як я на даний час, як я можу захистити інтереси?
Давайте інше послухаємо.
Та ніяк. Ніяк. Я сюди, що буду ходити на судове засідання, що не буду, буду тут кивати головою так або ні, і мене ніхто не буде приймати до уваги мої будь-які доводи, що я подам якісь документи, мене ніхто. Я навіть не чую від суда, чи задоволив він моє, чи задоволив він моє клопотання, чи не задоволить моє клопотання, хоча б вивчити матеріали цивільної справи.
Ну, якщо ви повторяєте ще, я вам ще раз скажу. Залишається ж відкритим запитання, на яке ви не даєте відповіді. Ви щонайменше знали з 9 вересня про існування цієї справи.
Знав, знав.
І що заважало вам ознайомитись з матеріалами цієї справи?
Ваша честь, мене закон не зобов'язує бісти зразу же ознайомитися з матеріалами справи. Не зобов'язує мене закон це робити. Я чекав відповідне судове засідання, на відповідному судовому засіданні надати клопотання, щоб мене суд допустив до матеріалів цивільної справи. Все, ваша честь, я нічого не порушив.
До матеріалів справи ж допускається не на судовому засіданні, а завчасно.
Ваша честь, я ще раз повторяю, тут я не десятий раз відкладав судове засідання. Я не ходив, що навмисно затягував судові засідання. Один єдиний раз. І це є підстава, тому що я надав суду медичний висновок номер 4 одиниці Т7, Т8, Р, В, М, А, Н, Х, С, Т від 04.09.2025 року про те, що підтверджує вмотивованість моєї заяви про відкладення розгляду справи від 09.09.2025 року. Ваша честь, я не вводив суд ні в оману, я написав те, що є по факту, і я залишився ні з чим.
Добре. Почули вас.
Обговорюємо це клопотання, позивач, з вас починаємо.
Ваша честь, можна я почну?
Будь ласка.
Дякую, ваша честь. Ваша честь, ви дуже терпеливо, безумовно, слухали ці обґрунтування. Я вважаю, що окремі вислови адвоката є неповагою до суду, і вважаю, що в даній ситуації можливо вжити заходи процесуального примусу по 185.3 КУпАП, неповага до суду, і застосувати штраф. Це раз. По-друге, адвокат каже, що він не знав, не обізнаний, не мав змоги ознайомитись, не хотів, закон його, цитую, не зобов'язує, він не знайом з матеріалами кримінального провадження, він не може надати відзив, сторона не отримала. Ваша честь, я можу відповісти коротко спочатку. Вчіть матеріальну частину і закон, і буде вам щастя. Чому? Угода Семанцо, от мене зараз вже відкрили її, датується від 18 серпня 2025 року раз. Клопотання, документи він подав, ви правильно сказали, 9 вересня 2025 року 2. Це підтверджується карткою, відповідно, відомості з картки руху документу та карткою, реєстраційною карткою справи 3. Прошу критично віднестися до того, що сторони не мають всіх матеріалів позовної заяви, додатків, процесуальних документів, ухвали про відкриття провадження, яка, до речі, датується ще від 12 серпня 2025 року. Вона перебуває в матеріалах і відкритому доступі ЄДРСР, а також в матеріалах електронної судової справи. Відповідач номер 1 має зареєстрований в підсистемі ЄСІТС електронний кабінет, тому все отримав. Це кожен документ перевіряється карткою руху документу. Чи хоче особа отримувати, чи не хоче, це нікого не цікавить. Картка руху документу є, отримано, до побачення, квитанція сформована. Далі, щодо відповідача номер 2. Він має зареєстрований в підсистемі ЄСІТС електронний кабінет. Відтак, повідомлений належним чином, всі документи одночасно сторонам направляються. Формується картка руху документу і пишеться дата, час, коли хто отримав. Відтак, і відповідач 1, і відповідач 2 отримували абсолютно всі документи. Позовної заяви з додатками, квитанція сформована в матеріалах підсистеми електронний суд наявності, Ухвала про відкриття провадження від 12 серпня 2025 року, ухвала там, судові повістки про призначення підготовчого засідання, про проведення засідання, ухвала про закінчення підготовчого засідання, повністю все в матеріалах ЕКС. Тому казати про те, що сторона не повідомлена, ну, це спростовується письмовими доказами. Ці емоції, які там адвокат намагався там сказати щось там щодо мене, там щодо суду, що суд неналежно зробив. Це все емоції, які не підтверджуються доказами. Не просто не підтверджуються, спростовуються відомостями в картці руху щодо кожного документу. Він, як представник, це не сторона по справі, це представник сторони, а сторона обізнана день в день винесення майже кожного документу. Тому ви правильно зауважили, що кожна сторона, позивач, відповідач, відповідач 1, 2, як хочуть, вони свої процесуальні права та обов'язки використовують. Це їхнє право, це цивільний процес. Тому чи обізнані вони були? Безумовно, тому що вони отримували всі документи. Щодо подання відзивів, строків та інших документів. Ваша честь, я звертаю суду на те, що є про це процес, є строки, передбачені цивільно-процесуальним кодексом, і сторона подає не будь-коли, як хочу, я прийду, ось подам документи. Ні, шановні, ні. Процес, строки встановлені, зокрема, вже були в ухвалі суду. Ухвала суду доставлена до електронного кабінету відповідача номер 1 та 2. Довідка про доставку наявна, в картці руху документу відображено, відтак і відповідач 1, і відповідач 2 обізнані з ухвалою раз і строки на подання відзиву. В строки для подання відзиву документи не були подані, а були подані там частково як хочу, з порушенням вимог. Відтак суд ухвалою абсолютно логічно, абсолютно законно сказав: шановні, електронний кабінет не зазначено, те не зазначено, те не зазначено, те не зазначено, порушення, порушення, порушення. Ще можна казати, коли людина, фізична, звичайна людина, не адвокат подає такі документи. Але дуже дивно, коли адвокат подає такі документи з численними порушеннями процесу. І відповідно логічно, що суд сказав: шановні, ЦПК порушено там в численних кількостях, і правильно суд сказав, і повернув, ну, безумовно, це звичайне рішення. От, тому, ваша честь, представник здійснює права і обов'язки учасника. Відповідно, В даній ситуації він мав змогу ознайомитись, сторона абсолютно все отримала. Питання, що він не хоче це робити в строки, передбачені законом, судовими рішеннями, ухвалами. Ну, це інше питання. Давай же розберемося. Бажаємо і не хочемо, і процесуальна можливість, і те, що закон каже. Ні, так не буде. Тому закон в даній ситуації щодо строків було дотримано судом. Щодо порядку процесуального, суд дотримав. Все вичекали, як положено, строки дотримані, навіть, ваша честь, звертаю увагу, навіть з запасом. Але сторона відповідача 1, відповідача 2, один взагалі нічого не подав, одна сторона, а інша подала і ви повернули. Ну, це зрозуміло. Чи має представник цікавитись? Ну, безумовно, має. Чи знав представник ще, коли укладав угоду? Так. Тобто на Фейсбуці, коли відповідачі публікують інформацію щодо даної судової справи, в них інформація є. А як в процесі зараз обстоювати позицію, то немає. Ну, не буває ж такого, таких казок. Не буває. Строки дотримані, процесуальний порядок дотримано, всі документи в підсистемі ЄСІ, це електронний суд є. Тому от такі тези про не знав, не хотів, не бажав, не ознайомлювався. Процесуальні документи, ваша честь, назвав папірцями. Це адвокат. Я взагалі вважаю, що це кричуща неповага до суду. Це процесуальні документи, він назвав, я собі записала, жодного папірця. В смислі папірця? Це процесуальні документи, це ж, ну, є якась мінімальна повага. Просить перекласти засідання. Досудові засідання, запам'ятайте, вони відкладаються, а не переносяться. От. Але ж в будь-якому разі сторона отримала в підсистемі ЄСІ це електронний суд, закон дотримано, відзив не подали, тому що строки пропустили відповідачі. Ну, давайте ж будемо називати речі своїми іменами. І, відповідно, все. Інші документи про поновлення строків з поважними причинами, чи вони подавали до суду? Ні. Це єдиний процесуальний порядок за наявності поважних причин. Але вони не подавали. Але при цьому навіть в цьому відзиві, поданим без дотримання вимог закону, вони навіть мене в цій ситуації, ваша честь, ображали. Я, безумовно, окремо відреагую на ці речі. Я думаю, що і Степан Ілліч Сікора відреагує щодо цього на КДК Закарпатської області, як мінімум. Але в будь-якому разі, в даному процесі абсолютно процесуально все дотримано.
В нас в процесі діє принцип змагальності на підставі процедур, на підставі строків. Строки всі судом дотримані, сторони всі абсолютно всі получили. Довідки наявні, реєстраційні картки руху документів, чітка дата, час. Тому незнання закону не звільняє від юридичної відповідальності. Це імперативний характер, Конституція України. Не пам'ятаю, 68-ма вроді стаття Конституції України. Тому, ваша честь, незнання закону адвокатом відповідача номер 2 Фазекоша не звільняє від юридичної відповідальності. Вони порушили процес, але в будь-якому разі це їхнє право, це не їхній обов'язок. У суду є обов'язок направити. Суд все зробив. Строк для відзиву дав, надав. В електронний кабінет відправив, відправив. Почекав, коли строки закінчаться, почекали всі, коли строки закінчаться. Вони відреагували? Ні. Все, йдемо по процесу. Сторони всі повністю обізнані. Питання щодо кваліфікації адвоката, я б на місці клієнта взагалі б скаргу на такого адвоката написала за надання неякісної правничої допомоги. Але то питання до Фазекоша. От, тому це не моє питання. От, але в будь-якому разі процес повністю дотриманий, підстав для там відкладення, надання переваг, абсолютно нічого немає. Суд повністю дотримався закону, повністю. І, відповідно, вимоги ЦПК. Це їхнє право є не з'являтися, не читати, не подавати документи. Але це не їхній обов'язок. Вони використали своє право на власний розсуд, так, як вони бажали. Ну, теж критикувати їх можна. Ну, я думаю, що ні, тому що це їхня правова позиція. От. Тому суд дотримався, ми дотримали всього, строки виконані, всі документи стороною отримані. Все, про що можна тут взагалі казати. От. А те, що адвокат каже, я не знайомий, ну, то що це проблема. Знали про справу? Знали. Подавали документи? Подавали документи, все. Ну, тобто кожне своє право використовує як хоче. Але саме головне, сторона знала і отримала всі документи в спосіб і порядок, передбачені законом. Тому, ваша честь, я пропоную відмовити, по-перше, в задоволенні клопотання і, відповідно, продовжувати судовий розгляд і сьогодні виносити рішення. Дякую, ваша честь.